Ой, о, ні. Блин, что так быстро?
Тому що, Сергійко, перерва не може бути довгою, бо у вас наступний урок, а ще після уроку ЯДС урок, який, дітки?
Англійська мова.
Англійської мови.
Англійської мови.
Так, ми з вами розпочинаємо. І скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна?
Україна.
Україна.
А яке місто є столицею України?
Київ.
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 Місто Київ. Які ви розумнички! Саме про це місто ми сьогодні і поговоримо. Тема нашого уроку – Київ – столиця України. Сьогодні ви дізнаєтесь про визначні місця міста Києва. Ну і в кінці уроку скажете, яке місце у Києві вас найбільше зацікавило. Тобто будьте уважними, слухайте уважно, запам'ятовуйте для того, щоб потім дати відповідь. А які міста України, крім Києва, ви ще знаєте?
Києва? Херсон.
Миколаїв.
Херсон, Миколаїв, ще, Одеса ще,
Одеса, Одеса.
Харків.
Харків. За
Запорожжя.
Херсон.
Запоріжжя, Херсон уже називали.
Я була в Запоріжжі.
Так, Ужгород, Івано-Франківськ, так, Черкаси, Чернігів.
Я теж. Я теж.
Дуже багато міст красивих є на Україні.
Кривий Ріг, Кривий Ріг.
Кривий Ріг, правильно, Аліночка. Аліна, скажи, як називається наша держава?
Держава.
Ну, вже говорили сьогодні на початку уроку, дітки.
Україна.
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 А назвіть державні символи України.
Гімн.
Тризубець.
Герб.
Герб, прапор і гімн. Повторили разом.
Герб, прапор.
Герб, прапор і гімн.
Які кольори має наш прапор?
Синій.
Синьо-жовтий.
Синьо-жовтий, Сергійко, не плутай. А що символізує синій колір, Ярослав?
Синьо-жовтий.
Синій небо, небо.
Це колір чистого мирного неба.
Небо.
Що символізує колір жовтий, Сергійко?
Пшениця, пшениця, пшениця.
Колір пшениці, колір хліба, правильно. А що таке гімн?
Гімн – це пісня України.
Це урочиста пісня. А як потрібно слухати гімн, дітки?
Тихо і не
Тихо і не танцювати.
Стоячи.
Стоячи.
Стоячи ми завжди слухаємо гімн. Як називається столиця нашої країни?
Київ.
Київ, дякую, Дениско.
Київ.
Отже, запам'ятайте, діти, Київ – столиця України. Це одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Ось саме зараз ви бачите світлину, частину міста Києва. Так, продовжуємо знайомство із Києвом. Київ розташований на березі річки якої?
Дніпра.
Яка у нас річка найбільша?
Дніпра.
Дніпро. На березі річки Дніпра розташоване місто Київ. Так, древній Київ виглядав саме так. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили вони родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, а третього Хорив. Саме від ім'я Кия і пішло назва. І була у них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від його її назвали Хоревицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися різні звірі, а в місті жили дуже працьовиті люди. Діти, чим привабило саме це місце братів і сестру? Чим? Як ви думаєте, найбільше, що їх привабило, щоб саме тут збудувати місто?
А це
Дніпро.
Дніпро, правильно, Дениско, річка Дніпро, тому що, пам'ятаєте, я вам говорила вже не один раз, в давнину можна було ловити рибу, так само, як і зараз, але дуже давно риби водилося набагато більше, рибу цю ловили, споживали в їжу, ліси рубали для того, щоб будувати меблі, будинки і так далі. У багатьох погодах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут також похоронені, тобто у місті Києві. Від Либіді стала й річка, яка впадає у Дніпро, називається Либіддю. Бачите, назвали на честь Кия місто Київ, на честь сестри Либідь річку Либідь, яка протікає біля Києва і є однією притокою Дніпра. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян в древньому місті Києві.
Головна частина міста стояла на горі. Бачите, от зараз ви можете розглянути. А навколо були, бачите, дрімучі бори і ліси. Навколо міста з трьох боків підступав ліс. І з четвертого боку був високий берег Дніпра. Ліс опускався на схилах глибокого й довгого яру, який перехрещувався з другим яром, і тому називався Хрещатим. Як ви думаєте, що на честь цього назвали? Головну вулицю Києва
Да.
Хрещатик, Хрещатик. От я, Дениско був, то він і знає. Він же тому так і називається, що тут був колись Хрещатий Яр. Отже, Хрещатик. Так, ми з вами продовжуємо далі. Тепер, як вийдеш на Хрещатик у святковий день, коли тут стільки гуляє людей, скільки машин, тролейбусів і автобусів, важко навіть уявити, що колись на цьому місці, я вам указочкою показую, дітки, був яр, і в ньому бродили різноманітні хто?
Люди.
Люди.
Звірі.
Звірі. Це вже зараз місто сучасне, розбудоване, має безліч будинків, різноманітних фабрик, заводів, підприємств. А раніше це було невеличке малесеньке місце із безліччю ярів і лісів. Так, зараз підніміться на руханку, трішечки відпочинемо, бо засиділися, і продовжимо з вами далі. Піднімаємося.
Хтось любить їсти гречку, хтось любить пиріжечки, хтось любить карасі,
Кто любит есть компьютер?
а котлетки люблять всі. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Ням-ням. Я супер, я котлетка. Ау. Від голоду таблетка. Рум'яна золота. Супер-пупер смакота. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж ти ж диш, їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Як смажать, я кайфую. Ха!
Волі я танцюю, ау. Я сила й смакота. А, я котлета, я крута. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж диш. Їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Глянь на мене, глянь на мене, глянь на мене, ти ж диш. Їж котлетку, їж котлетку, їж котлетку, їж. Ням-ням.
Але котлетки ви будете їсти по закінченню уроків, а зараз продовжуємо говорити про столицю України, місто
Київ.
Київ. А тепер подивіться, і хто здогадався, що це за пам'ятник, кому він призначений?
Як нього?
Ніхто не впізнав?
Тарас Шевченко?
Кий, ще Хорив і їхня сестра
Сестра?
Либідь. І їхня сестра Либідь. Дітки, саме цей пам'ятник ви можете побачити на березі у місті Києві, який присвячений, побудований, збудований на честь засновникам Києва. Так, зараз подивіться уважно на наступну світлину. І зараз ви бачите перед собою Майдан Незалежності. Майдан Незалежності – це центральна площа Києва, яка названа на честь проголошення Державної незалежності України. Отже, як називається цей майдан?
Це як нього? Це
Як називається цей майдан?
Майдан.
Майдан Незалежності.
Незалежності.
Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності.
Ну, я ж вам навіть указочкою показую, будьте трішки уважнішими. О, а це називаються, діти, Золоті ворота, головна брама стародавнього Києва. Наші українці з давніх часів захищалися від ворогів і побудували такі ворота, які назвали золотими. Вони були, бачите, які високі, широкі, вони були могутні і захищали від нападу ворогів.
Там був. Альона Миколаївна. Альона Миколаївна.
Да, Сергійко?
Я це слово «золоті ворота» слышу у мультику.
Так, бачите, дуже чудово, тому що і в мультфільмах розказують про історію нашого Києва, нашої столиці. Ви знаєте, що у місті Київ є метро. В київському метро є три лінії, аж 52 станції. Найглибша станція в метро називається Арсенальна. Діти, це не тільки найглибша станція в Києві, а це найглибша станція у світі. Найглибша станція метро у світі. Йде вона під пагорбом, її глибина більше, ніж 100 метрів. Уявіть собі, глибина цієї станції.
У Києві є Київський зоопарк, найбільший в Україні. В ньому живе безліч тварин рідкісних видів. А хто був у Київському зоопарку? Є у нас такі дітки?
Я.
Я не була.
Дениско, ти був у Київському зоопарку?
Я був. Ну, чуть-чуть був.
Трішки був? Чи ти його здалеку бачив? Чи ти був всередині?
Ну, всередині.
Всередині був. Так ну це не трішки, це ти був у зоопарку. Яких тварин ти там бачив? Кого пам'ятаєш?
Змій, рибок.
Так, зрозуміло.
Альона Миколаївна,
Ну, да, Ярослав?
це Сергій спрашиває.
Да, Сергійко.
А це що за тварина була, де написано зоопарк? Я не можу понять. Що це за тварина?
Діти, підкажіть Сергійкові, це найбільша тварина України, яка називається
Ви?
Зубр, зубр, зубр.
Зубр, правильно. Це найбільша тварина, яка мешкала в Україні. Саме такі тварин можна побачити у зоопарку. А хто вже впізнав їх і може назвати?
А я упізнав, це ленивець, який їсть траву.
Жираф.
Ленивець.
Коала, жираф, далі. Хто це? Всі разом.
Горіла, горіла.
Ведмідь, тигр.
Медвідь.
Горіла, горіла.
Так, це хто у нас?
Мне горилла понравилась.
Бегемот, бегемот, бегемот.
Бегемот.
Слон, слон, слон.
Найбільша сухопутна тварина слон. А як називаються ці птахи?
Фламінго, фламінго, фламінго.
Фламінго. Бачите, ви всіх тварин впізнали, які мешкають у Київському зоопарку. Київ діти вважають найзеленішим містом. А як ви думаєте, чому?
Тому що там много дерев.
Тому що,
А ще хто як думає, чому Київ найзеленіше місто?
тому що це столиця. Тому що це столиця.
Тому що воно побудоване у лісовій зоні, саме серед лісу, серед лісів, да, Сергійко?
У лісі, у лісі.
І для того, щоб побудувати місто Київ, почали вирубувати дерева і будувати будинки. Саме тому місто Київ таке зелене. Символом Києва вважають дерево, яке має назву. Хто вже здогадався?
Каштан.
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 А что?
Каштани – це символ дерево міста, символ Києва. Навіть пісня є. На честь цієї рослини встановлено архітектурні пам'ятники.
Бачите, пам'ятник. Плод каштану – це сам каштан. І ось такий є пам'ятник.
А я собирал коллекцию каштанов в детстве.
А торт називається дуже смачний, і ми з вами його вже ну, знають в усій Україні. Називається торт Київ.
Торт Київ.
Київський. Київський торт – це одна із візитівок міста Києва.
Торт я пробувала.
А чи бачили ви годинник?
Так, так, так.
Ні.
Ну, годинники бачили всі. А чи бачили ви годинники, які зроблені із квітів? Бачили такі годинники?
І.
Ні.
Ну, от у місті Києві можна побачити.
Ні, не бачу, я не бачу.
Дітки, а тепер спробуйте скласти із букв речення.
Тебе,
Як тебе? Далі продовжуємо.
тебе, люблю, люблю.
Он.
Переставляємо, діти. Аліна, ну ми не читаємо так, як воно є. Ми повинні переставити букви місцями. Речення анаграма. Переставте, будь ласка, букви місцями, і ви прочитаєте речення.
Як тебе не любити, Київ гімн?
Як тебе не любити, Києве мій? Правильно, Сергійко. Прочитай речення, Ярослав.
Як тебе?
Як тебе не любити, Києва мій?
Так, дійсно, Київ є за що любити, тому що там безліч пам'ятників. І зараз, будь ласка, дітки, зараз, будь ласка, подивіться відео про Київ.
Відео про Київ.
Тобто ми зараз з вами зануримося у подорож уявну. Пам'ятник, про який ми говорили.
Дітки, відео дуже довге, його можна переглядати ще 15 хвилин. Хто хоче дізнатися більше про Київ, звичайно, ви можете загуглити, знайти в інтернеті більше цікавої інформації. Отже, Київ – столиця України, яке побудоване на березі річки
Дніпро.
Дніпра.
Дніпро.
Чого дуже багато в місті Києві? Ви щойно переглядали відео. Чого дуже багато?
Дерев.
Дерев багато, ще чого?
Українців.
Пам'яток, історичних пам'яток, церков, музеїв, стадіони, так, магазинів, <laughs> так, і магазинів дуже багато, дійсно, тому що Київ – це багаточисельне місто.
Магазинів.
А зараз, будь ласка, відкрийте зошит на сторіночці 43. І тема уроку, яка у нас сьогодні звучить, повторюється у зошиті «Київ – столиця України». Перше завдання ви виконаєте самостійно. Хто вже здогадався, яке місто зображено на малюнку?
Київ.
Звичайно, це Київ. А як називаються ці ворота?
Сторінки.
Золоті ворота.
Золоті ворота, 43 сторіночка, дітки. Отже, ваше завдання зараз треба підписати. Давайте разом підпишемо «Золоті ворота». А розфарбуєте ви самостійно.
Золоті ворота.
Домовилися?
Альона Миколаївна, а я вже лабіринт пройшов.
Хто пройшов лабіринт чудово, зараз напишіть назву «Золоті ворота». А де можна побачити золоті ворота?
У Києві.
У Києві, звичайно. Перше слово з якої букви пишемо?
З великою.
Велика.
З великої, тим паче це назва пам'ятки історичної. Пишемо «Золоті ворота», підписуємо. Дітки, яке дерево є символом Києва?
Та й дерево, верба.
Хто був дуже уважним і запам'ятав, яке дерево є символом Києва?
Верба.
Там.
Каштан.
Каштан. Символом Києва є дерево каштан, запам'ятайте. Верба, да, це символ України усієї, а каштан саме це дерево є символом Києва, бо в Києві дуже багато каштанів росте. Так, перше завдання ви закінчите, розфарбуєте малюнок, сфотографуєте, надішлете. Друге завдання – пройди лабіринт і дізнайся, яка рослина є символом України, Сергійко?
Каштан.
Каштан.
Каштан. Ось знаходиться цвіт каштану. До речі, через декілька тижнів уже зацвітуть і каштани. Будемо милуватися і ми з вами каштанами. Бо каштани ростуть не тільки в Києві, а ще і по всій території України.
Я буду забирати
Дітко, так про яке місто ми з вами сьогодні говорили?
Київ.
Київ. Правильно.
Так, а що таке Київ, Ярослав?
Київ — це така столиця.
України.
Київ – це столиця України.
Київ – це столиця України. Що ви запам'ятали про це місто, Вероніка Воднєва?
Київ — це очень красиве місто.
Вероніка, ми тебе зовсім не чуємо. Що ви запам'ятали про це місто?
Що там много дерев.
Багато дерев. А чому багато дерев у місті Києві?
Там багато
Тому що це ліс.
В лісі.
Тому що в давнину це був ліс, правильно. Так, а хто заснував місто Київ? Які брати, як їх звали? Кий,
Ліс.
Щек, Хорив і їхня сестра
Як леви.
Либідь. Їхня сестра Либідь. Так, зараз я вас відпускаю, бачу, що вже деякі дітки втомилися, вже хочуть на відпочинок. Ви йдете, відпочиваєте, обов'язково п'єте водичку, можете перекусити, тому що о 12:10 у вас буде який урок?
Побачення.
Англійська мова.
Урок англійської мови.
Мова.
Вероніка, що ти хотіла сказати?
Що я була в Київському морі і бачила зоопарк і київський пам'ятник.
Так, дуже добре. І я впевнена, буде перемога, ми всі з вами зберемося в місті Києві для того, щоб відсвяткувати нашу перемогу, нашого українського народу. Дениско, що ти хотів сказати?
А у мене вдома немає мами.
<laughs> Ну, я думаю, що вона прийде обов'язково, так, Денис?
Так.
Якщо мами немає, значить вона пішла на роботу або по своїх справах. Головне, щоб ви вели себе правильно і безпечно, щоб не завдати шкоди здоров'ю.
Ну,
Все, дітки, я з вами прощаюся до завтра, до побачення. Вчіть, читайте, пишіть, обчислюйте, фотографуйте і надсилайте на перевірку.
До побачення.
Я вам бажаю гарного продовження дня. До побачення!
До побачення.
Бачення.